Де ти, Купайла, ночувало, що ти, Купайла, вечеряло? Гу! Ночувало на озерищі, вечеряло рибку в борщі. Гу!
Спереду і ззаду права, спереду та ззаду. Обернись ліва, ззаду, спереду та ззаду ліва. Ззаду, спереду та ззаду.
Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови, на щастя, на долю, на чорні брови. Ой, пущу віночок, ой, пущу віночок, на вищую воду, на щастя, на долю, на милого вроду, на щастя, на долю. Всі будуть здорові.
Перш ніж ми почнемо наш обряд, я хочу вам зачитати привітання від голови об'єднання рідновірів України Волхвині Зорислави. Дорогі мої рідновіри, щиро вітаю вас з величним святом Кола Сварожого, сонячним Купайлом. Перша істина, яку згадаємо в цей день, це те, що наші славні предки знали Купал Бога ще три тисячі років тому. Слава їм за це, що донесли до нас цю величну традицію. Одним з багатоликих таємничих смислів Купайла є купа, сукупність, збір громади для очищення, оздоровлення, ладування душі й тіла. Наша київська громада ось уже двадцять років славить рідного Бога Купайла разом. Бо Купайло збирає докупи тих, хто думає, говорить і діє спільно, як одна велика громадська душа. Друга істина, яку пізнаємо в цей день, Купал-Бог незримо ділить рік на дві протилежні частини. Він є одночасно входом і виходом, плюсом і мінусом. Тож хай перебувають щасливими в рідній громаді однодумці, доброзичливці, працьовиті, мудрі, натхненні. Хай відсіюється все поверхове, дріб'язкове і тимчасове, а залишиться те, що вічне, глибоке й правдиве. Третю істину знає навіть найменша рідновірська дитина. Купайло – свято радості, любові, чистоти, де сокровенну цілющу роль виконують вогонь і вода, як засоби всеочищення. Хай майбутнє наше буде світлим і променистим. Я з вами, мої рідні, серцем, думками і молитвами. Слава Купайлу!
Навіки слава!
Розгорайся, цар вогонь, коло врати посолонь, гори, гори ясно, щоби не погасло. Розгорайся, цар вогонь,
Коло врати посолонь, гори.
О вогонь Сварожичу, ти сам і жертва, і обряд, які огортаєш з усіх боків. Саме вони йдуть до богів. До тебе, Сварожичу, щодня ми приходимо з молитвою, здійснивши поклоніння, о перемагаючи темряву. Як батько синові, Сварожичу, будь доступний нам. Ти, що супроводжуєш нас для благ, Сварожичу, прийди приємним для очей. Ці соки сури приготовані для тебе. І спий їх, почуй наш поклик. О вогонь, ми обираємо тебе нашим вісником, волком цієї пожертви. Все знаючи, все відаючи. Ти відправляєш до богів нашу пожертву. Коли до шкідників життя наше, твої закони непорушні в обряді, о Боже, проганяючи хворобу. Якщо хтось прийшов сюди для жертовного возливання, Хай, бра... Хай продлять боги дні життя їхнє. Якщо інший прийшов до нас зі злом, спали помисли його вогнем пекельним. Хай зникне, як тьма по сонцю. Очисти наш вогонь Сварожич. Ти, що світишся всіма барвами сонця, сюди приведи богів, що для них подаєм розливання. О боги, цим світлим полум'ям, хай лине до вас радість і щастя. Насолода наша слава. Слава вам, рідні боги! Це є жертва наша, меч Сварог, на дев'ятисілі і шаблі Іудіїв, і на сонці ставлена на три дні. І тая буде наша жертва богам права, які є наші праотці. Бо це ж ми походимо від Сварога і стали славними, славлячи богів. Прийми, Купайло.
Прийми, Купайло. Прийми, Купайло.
Палимо вогонь сильний і кладемо до нього дарунок, так, щоб вогонь був до сварги, так, щоб тріщав він в вогні і ділився на двоє, на троє, бо то є знак від богів, що любиться тая жертва і хочуть її. Прийми, Купайло.
Прийми, Купайло.
Прийми, Купайло.
Жертва прямує назустріч милості богів. О боги, будьте милостиві! Хай вона повернеться до нас вашим благом. Ти, що краще всіх знаходить правильний вихід із скрути.
Хай прийдуть до нас боги з підтримкою, прославлені співами синів сварги, Перун із силами Перуновими, Стрибог із силами Стрибожими, Лада із рожаницями, хай дарують нам захист.
Хай захистять нас рідні боги, Сварог і Перун, і вогонь Сварожий, прабатько наш Род і Дажбог. Хай вдовольнять нас у всьому, хай це нам щедро дарують боги. Сварог світовий, і Дніпро ріка, прабатько небо і матінка земля. Слава вам, рідні боги!
Навіки слава.
Відбудуймо жертовники наші, праці розуму руки долонь, трунок з медом налиймо у чаші, запаливши священний вогонь, запаливши священний Вогонь. Воздамо всім богам возливання, нашим рідним і вічним богам. Хай не згаснуть шляхетні бажання відродити зруйнований храм, відродити зруйнований храм. Обертається коло Свароже, від минулих майбутні роки, опромінює світло даж Боже, нашу землю крізь довгі віки, нашу землю крізь довгі віки. Відбудуймо ж жертовники наші, час невпинно тече мимо скронь. Вип'єм, браття, із спільної чаші, хай палає священний вогонь, хай палає священний вогонь. Слава Купайлу!
Навіки!
А за нашим садом три зіроньки рядом, стиду мене гуди, на дубові жолуді, на вулиці Купала, Купайла. Перша зірка ясна, то Олеся красна, стиду мене гуди, на дубові жолуді.
Ззаду, спереду та ззаду, ліва ножка ззаду, спереду та ззаду. Отпустили ручки, тепер на раз, два, три. Ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Руки на плечі. Крок, поворот, крок на місці. Крок, поворот на праву руку. Поворот. Крок, поворот, крок, поворот, крок, поворот, крок, поворот.
В інший бік.
Інший бік, поворот. Ліва, поворот, ліва, поворот. Я не можу осягати, у мене два руки. Посварились, посварились, права, ліва, топ, топ, топ. Посварились, посварились, права, ліва, топ, топ, топ. Ножка.
Стоп, відчини! Посварились, посварились, право, ліво, топ, топ, топ. Молодці! Право, ліво, і вперед!
Два, три, чотири.
Спиною! Вперед, два, три, чотири, спиною, два, три, чотири, вперед, два, три, чотири, спиною, два, три, чотири, вперед, два, три, чотири, спиною, два, три, чотири.
Два, три, чотири. Відійшли,
Відійшли на інший бік. Відійшли, відійшли на інший бік.
ще раз.
Відійшли, відійшли на інший
І ногою, ногою, ногою. Раз,
бік. Вперед!
Раз, два, три, чотири. Раз, три, чотири.
Спиною! Вперед! Спиною! Вперед!
Раз, два, три, чотири. Раз, три, два,
Спиною! Вперед! Спиною! Ей, відійшли, відійшли на інший бік. Відійшли, відійшли на інший
на інший бік. Відійшли, відійшли, на інший бік. Відійшли, відійшли, інший бік. І спочатку.
Ладно.
Нас вимушують.
Музиканти, можна спинитися чи ні?
Транс, транс впали. Читай молитву.
Це Бог Купала гряде до нас і каже нам, що маємо стати горді і чисті, вмиті тілами і душами нашими.
Ти посередині стоїш?
Ні. Можна? Можна. Нормально, пішло.
Славимо богів. Ми славимо богів, ніколи не просячи, бо славимося силою їхньою. Слава Купайлу!
Навіки слава!
Роду українців славу співаймо, слава, а рожаницям шану складаймо, слава, слава Сварогу нашому Богу, слава, слава Богу, слава Перуну, слава, славу співаєм матері славі, слава, слава Мокоші, Лелі і Ладі, слава, слава Симарглу.
Велесу Богу, слава, слава Богу, навіки слава, слава, Хорсу Ярилу, живі спасам, слава, Дані Купайлу і світовиду, слава, праву співаєм славу велику, слава, даж Боже внукам, ора нащадкам, слава, боги богині нам берегині, слава, слава українцям і Україні, слава.
Оздоровлюється даж Боже онука Івиця. Навіки слава.
Навіки слава.
Оздоровлюється даж Боже онук Вогнеслав.
Слава Купайлу! Навіки слава.
Оздоровлюється даж Боже онука Лідія. Навіки слава.
Навіки слава.
Оздоровлюється даж Боже онук Орель.
Зачаровані ночі спустились, то Купало іде нам навстріч.
Оздоровлюється даж Боже онук Варфоломей.
Ліс притих і калина схилилась, всі чекають чудес у цю ніч.
Оздоровлюється даж Боже онука Софія. Оздоровлюється даж Боже онук Володимир.
Розгориться багаття яскраво, ясно зорі іскрами замерехтять, а дівчата ітимуть до ставу, у води щастя долю питать.
Навіки слава. Оздоровлюється даж Боже онук Михайло. Навіки слава. Оздоровлюється даж Божий онук Елада і Миролада. Навіки слава. Оздоровлюється даж Боже онук Ярош.
Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека, десь за синьою далиною стука серце козака.
Оздоровлюється даж Боже онука Олеся. Оздоровлюється даж Боже онука Ладослава.
Десь за синьою
Навіки слава.
Навіки слава.
далиною стука серце козака.
Оздоровлюється даж Боже онук Іван.
У обіймах
Навіки.
Оздоровлюється даж Боже онук Воємир.
купальської ночі в дикім танці стрибає
Навіки слава.
Оздоровлюється даж Боже онука Зоряна.
вогонь, пломеніють закохані очі, зігріва перший
Оздоровлюється даж Боже онук Видислав.
Навіки слава.
дотик.
Так, а ну дайте подивитися це воїнство жіноче.
Давайте.
Тут козаки спритні прийшли.
Ні, ви, може, малих дівчат не треба?
Іду, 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 а я же.
Де тут саме слабе, саме слабе звено, да? Так, так, так. Маневруємо. Опа!
Ламайте морену! Несіть у воду, несіть у воду!
У воду несіть!
Давай, давай!
Так, вогонь, вогонь, дивіться.
Та йолки, не спіши.
Так, розділили, так не
Давай, пускай, Вань, пускай!
Давайте воду.
Є.
Прилетіло помело через наше село,
Вогнеметами йдуть.
Ай-яй-яй, так, так, так. Ай-яй-яй.
Ну.
Так, так, так.
Ну. Та піддайтеся їм, бо ми будемо... Ми будемо... Осторожно!
Блин, я камеру.
Ваня, відійди трошки.
Отак от. Так от, бачите? Ай-яй-яй-яй, Купайло! Кукурузу рятуйте!
Сейчас почне стріляти! Блин, як
Ярослав, що снилось?
Снилось, що ми перемогли москалів.
Русанка, привіт.
Славим тебе, сонце красне є, славим тебе, світло вічне є, славим тебе, око Боже, славим тебе. Славим тебе, вода чистая, славим тебе, життєдайная, славим тебе, всеочисна, славим тебе. Славим тебе, вітре вольний, славим тебе, щедро сійний, славим тебе, подих Божий, славим тебе. Славим тебе, земле матінко, славим тебе, годувальнице, славим тебе, вічна пристань, славим тебе. За те, що ми сонцю всміхаємось, що землі святі поклоняємось, що з Роси й води нам щастя, славим життя.
Сходить, сходить сонце на сході, поширюється за горизонт, сяючи, як золото, сповнюючи небеса. На озері в розквітлому лотосі посміхається богиня щастя Лада, а рій бджіл щастям гуде, збираючи нектар меду. Різних кольорів нові птахи поселяються в садах, і тут і там по всьому лісу співають вони, граючись. О, володарю, ранок прийшов, розбудив весь світ, і в земній оселі засяяло життя, прекрасне і досконале.
Найкоротша ніч, таємнича і жадана, у її огні народилося кохання, хай горить вогонь, осяває ліс і поле, руку дай мені, станьмо в коло. Ой, купальська ніч, зорі мені в обличчя, ой, купальська ніч, завтра мене покличе сонце у найдовший день у літі, а в купальському вінку не зів'януть мої квіти.